Я руководитель э, компании «Фрай». Ну, поток машин из Харькова в сторону Киева, а я мчусь э, в Харьков.
Сендвіч-система.
Твердопаливний котел – це просто про автономність.
Первая неделя это был шок, непонимание.
На тебе опирались всі по технічним характеристикам.
Абсолютно не разбираюсь,
Це промислове підприємство.
что лучше, э, какой котел лучше.
Ціна на електричество ми навіть і не розглядали. Тут поставили без сендвіча, ну, щоб трішки опалювали.
Був якийсь досвід роботи з твердопаливними котлами.
Мы сэкономим гораздо больше.
Є дві формули. Одна відштовхуємось від площі, інша від літражу води. Дрова не всі купляють.
Попиляли вот эти заросли, которые были.
Тих п'ять тисяч гривень, ну, вроді би економія, ну газ ще треба провести, якщо ти строїш новий будинок.
Я руководитель э, компании «Фрай», э, которая занимается производством э, рыболовных снастей в Украине. Эта территория была э, приобретена где-то год назад. Собственно, вот год назад мы э, начали здесь э, строительство, ремонты. Это для того, чтобы можно было э, здесь, в общем-то, работать.
Одразу хочу подякувати вам, мабуть, від всіх жителів Харкова в тому, що ви вирішили не виїжджати кудись і робити виробництво в іншій області або, можливо, в іншій країні, бо я розумію, є така можливість. А дякуємо за те, що ви залишились у Харкові і підтримуєте місцевих, бо зараз це трішки стрімновато насправді, але
Э, Вы знаете, меня вообще, честно говоря, война застала, я был в Киеве на выставке. И э, ну, поток машин из Харькова в сторону Киева, а я мчусь э, в Харьков, возвращаюсь домой. То есть, э, в принципе, э, мыслей выехать э, из Харькова не было. А вот мы э, работаем, ну, я не скажу, что прямо с первого дня войны. Да, э, как все, в принципе, э, первая неделя это был шок, непонимание ситуации, но уже где-то дней через десять мы начали потихоньку работать. Э, Ну и, в принципе, в общем-то, работаем и по сей день, и <laughs> планируем и дальше развиваться. И, э, ну, у нас есть такой э, пунктик, э, Поддержать именно э, харьковских производителей. Когда стал вопрос о э, приобретении котла, вот, то это, э, ну, задача поставлена была найти именно котел харьковского производства. Ну, что мы и сделали.
А чому купили, придбали цю територію? Ви розширяєтесь чи...
Э, не, мы были в аренде. Э, то есть мы арендовали э, помещение.
А,
Ну, аренда есть аренда. Э, а тут, скажем так, э, подвернулась э, территория, которая нас устроила, она находится в промзоне. То есть, э, ну, как бы,
щирі вітання вам за це. Це, мабуть, мрія кожного підприємця нарешті перейти від оцих дитячих ігор з орендою до власного виробництва, власної території. Це дуже круто. Розкажіть, будь ласка, як ви підбирали котел по потужності, можливо, чому саме ця модель, чи закриває вона якісь потреби, та, можливо, про паливо, яке вона використовує, чому вирішили використовувати саме твердопаливний котел?
поскольку я в этом э, абсолютно не разбираюсь, то, э, скажем так, э, задача была поставлена э, строителям, которые, э, собственно, строили помещение. Вот, и э, с ними же, в общем-то, я и консультировался, что лучше, э, какой котел лучше, то есть электрический или, может быть, это самое. То есть остановились на котле твердотопливном.
Встановлено е, котел е, січень дві тисячі двадцять четвертого року. Сендвіч-система. Зараз просто пуста, ну, одна стіночка, далі перейшло ми в сендвіч-систему, ну, рекомендують, так, так і ставили. Тут поставили без сендвіча, ну, щоб трішки опалювали, тому що в цьому приміщенні немає радіатора. Також підключено буферну ємкость, ми самостоятельно її ділили, ще не утеплили, але до зими будемо її утепляти, ну, щоб не було втрати самого тепла і швидше віддавало його на самі радіатори. Було прийнято рішення вибрати твердопаливний котел у зв'язку з тим, що це промислове підприємство, ціна на електричество ми навіть і не розглядали, тому що дуже великий об'єм приміщень буде в подальшому, підприєм... ну, вони зараз строються, буде шістсот п'ятдесят квадратних метрів, і зараз два приміщення, які будуть опалюватися, це близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Перше приміщення буде офісне, а друге буде полуофіс, складське і, можливо, ну, ще розглядаємо на те, що буде як переночувати там охрана, або працівники, які будуть круглозмінно тут працювати.
Е, Вибирали м, в зв'язку з тим, що якби є опит по поводу роботи твердопаливного котла. Е, Я собі построїв власний будинок е, об'ємом, ну, <clears throat> площадю сто сорок квадратних метрів, встановив собі також е, майже такий котел, щоб е, поставити це. У нас критерій був це нижнє горіння, е, так як е, ну, з власного е, опиту більш приємний, ну, в використанні і в тим, що, як би сказати, е, сам термін е, горіння, так, е, тобто в мене це дві закладки, тут зараз три закладки йде, е, тому що ще все не до-, до-, не допрацьовано, приміщення саме, воно ще не утеплене.
Горіння.
Е, те, і, як би сказати, ну, дві-три закладки в сутки, не звертаючи увагу, там, як раніше були оці наші К С Т, що бігаєш через дві-три години підкидувати, це, звісно, жах. От, але от, ну, поки що такі параметри. Да.
Тобто в тебе вже був якийсь досвід роботи з твердопаливними котлами, і тому ти вирішив, що найкращим рішенням економічно та фізично буде твердопаливний котел, бо економічно електрика дорога, газ не всюди є, а твердопаливний котел – це просто про автономність.
Так, так. Ну, так. Що так, автономно, і я ж кажу, що я користуюся шість років вже. От, ніяких питань не було. Якщо зрівнювати ціну, от брати, допустим, моїх батьків, вони платять десь близько, ну, вісімнадцяти-двадцяти тисяч за сам с-, за сезон опалювання. В мене це виходить машина дров, яку зараз можна придбати за десять-дванадцять тисяч гривень. Да, зрозумію, що там, е, ті, хто з-, ну, в возрасті люди, вони це ще треба попиляти, порубати, поки що молоді, ми й самі це справляємося, так що попиляв, порубав. От, і, ну, ціна, хай буде це п'ятнадцять. Ну, якби тих п'ять тисяч гривень, ну, вроді би економія, ну газ ще треба провести, якщо ти строїш новий будинок.
Але ж дивись, є ще такий варіант, що дрова не всі купляють. Є люди, які самі готують їх, і вони виходять, ну, там плюс-мінус безкоштовно.
Є багато.
Ну, в этом сезоне отопительном, <laughs> я думаю, мы сэкономим гораздо больше, потому что мы э, занялись расчисткой э, за пределами нашей территории, ну, то есть э, за забором. Вот сейчас, э, если вы видите, у нас там работает техника, э, работает, то есть мы попиляли вот эти заросли, которые были, это канадский клен, по-моему, если это.
Є ж дрова куповані, а є відходи деревини. Чи користувались ви відходами деревини, чи спалюєте ви лише заготовлені дрова?
Э, Да, мы использовали отходы э, Древесины. Дело в том, что у нас здесь территория была настолько, э, ну, скажем так, занехаянная, неухоженная, то есть очень много было э, никому не нужных порослей, деревьев и прочее, которые, в принципе, э, пришлось убирать э, и, ну, скажем так, э, не выбрасывать же.
Тобто виходить, що якусь частину, можливо, це там маленький відсоток, але якусь частину ви опалювали приміщення безкоштовно.
Э, в принципе, да.
Ти коли обирав котел сюди, на тебе опирались всі по технічним характеристикам. Як ти обирав? Сам по приміщенню, по кількості радіаторів, батарей, по площі, чи тебе проконсультували, чи ти закладав, наприклад, наступне приміщення і розумів, що потрібно...
Ні.
Ну, як ти це робив, чому вибір пав саме на сімнадцятикіловатну модель, та як ти, от просто поясни людям, які цього не розуміють, як це можна зробити от самому.
Е, Брали з розрахунку, що в нас буде два приміщення. Е, Приміщення невисокий потолок, це близько два сорок е, висота потолка. Е, Площадь у нас, якщо взяти, це перший е, будинок, це сто квадратних метрів, другий будинок також сто, але там буде невеличкий склад, тобто буде трішки менша площа. От, е, з розрахунку десь брали на сто п'ятдесят квадратів, взяли сімнадцять, ну, трошки невеличкий запас. Е, буд-, всі будинки в подальшому будуть утеплятися, тому якби великий запас не потрібно робити.
Є дві формули. Одна відштовхуємось від площі, інша від літражу води. Перша звучить так: ми площу приміщення ділимо на десять і додаємо двадцять відсотків. Якщо у вас площа приміщення, наприклад, сто квадратних метрів, ми беремо котел на десять кіловат плюс двадцять відсотків, тобто дванадцять кіловатна модель. Якщо ми розраховуємо, відштовхуючись від води, ми беремо один кіловат на кожні п'ятдесят літрів води. Якщо, наприклад, ви берете там будинок на сто квадратних метрів, але у вас складна система з теплою підлогою, з багатьма радіаторами, а також е, теплоакумулятором, то ви просто кількість води е, ділите, грубо кажучи, на п'ятдесят та отримуєте правильну е, для свого твердопаливного котла. Скажи, будь ласка, що до цього котла? Ти його сам встановлював?
Так, сам встановлював. Єдине, що він, ну, трошки важкий, довелося допомогти хлопцям. А так, с-, сама маса котла.
Сама маса котла?
От, е, я не пам'ятаю навіть, скільки він.
Здається, від двохсот сімдесяти кілограмів, от, під триста.
Е, так, от. Встановили досить швидко, о, буквально за двоє вихідних. Е, Перші вихідні, е, це було встановлено, е, сам котел, от, е, з підключенням системи опалювання. Другі вихідні це було підключення сама, е, ємкость, теплообмінник, от, і, та, да, теплоакумулятор, і запущено вже в роботу.
Теплоакумулятор.
Тобто буквально десь, ну, три-чотири дні, от, е, як би сказати, не напрягаюся. Якщо, може, які більші спеціалісти, то там, я думаю, що два-три дні, ну, день-два може. Також ще треба достановити, я вже казав про це, автоматику із турбонаддувом. От, підключено насос. Перший насос підключено для того, щоб обігрівав із буферну ємкость. Це перше приміщення, підключено насос, і ну, там за бутилочкою видно другий більш мощніє насос, який буде обігрівати в подальшому ще одне приміщення площею близько ста квадратів.
Для справедливості потрібно вказати, що ми зараз вам покажемо обв'язку цього котла. Там виглядає все абсолютно цивільно, абсолютно добре зроблено. Якби в мене запитали, хто це робив, я б сказав, що професіонал своєї справи, бо там правильна обв'язка, правильна система труб, правильно встановлений теплоакумулятор. Єдине, що там не вистачає триходового клапана, але він буде.
Так, він, він буде встановлюватися, коли буде підключено друге приміщення, то що ми спішили, потрібно працювати, от, закінчувати приміщення для здаття в роботу. От, і тому ми, ну, швиденько здали і почали топити, а вже коли запуститься друге приміщення, система буде зливатися, все допаюватись, дороблятися, і ще потрібно, до речі, встановити е, автоматику з е, турбіною, щоб швидше розганяло котел, і, ну, і само підтримувало. То, що...
До речі, встановлюючи автоматику, оце факт. Mm. Котел працює на п'ятнадцять відсотків довше. Тобто, от ми заміряли, в нас є свої стенди, і ми тестовим шляхом зрозуміли, що якщо підключаючи автоматику, котел горить замість восьми годин дев'ять з половиною, приблизно ось так. Тому, встановивши автоматику, вона більш правильно працює заслінкою піддувайла, вона більш правильно розпоряджається температурою горіння, і тоді паливо згорає більш ефективно, а ще враховуючи те, що є теплоакумулятор, він ще більше допоможе, бо котел не охолоджуватиметься та більш, ну, більш правильно віддаватиме тепло туди. Скажи, будь ласка, питання по чистці, обслуговуванні. Я бачу, він зараз в стані закоксованості.
Так, ми його за, за зиму ми його взагалі не чистили.
От, чи чистив ти його?
Димоход заглядав, дивився, теж ще не чистили. Топили, до речі, ми відходами, які тут залишилися. Це була сосна, яка є смоляниста. От, Пару раз нам привозили, ми заказували дуб. Тобто, як розганяєш дуб, воно все цю см- смолу вигорало. Тобто, ну, поки що ніяких питань. Зимою працювали, стояло три-чотири дні не в робочому стані, запускали систему. У нас, до речі, залитий антифриз. Е, Запускали систему, поки він набере своє тепло, то трохи конденсував, але це не проблематично. Е, Монтажу ніякого не було проблем. Е, Все П В Х, все паяється. Не ставили ми металічні, як хоча рекомендують ставити відразу сюди металічні труби. Температура не піднімається взагалі майже десь вісімдесят градусів. Ми його просто, ну, навіщо такий котел розганяти на всю? Це буде лишня трата палива. От, е, ці труби досить, е, ну, себе хорошо показали, витримують. Стоїть і Б П. От, е, при відключенні світла нам досить хватає вісім-десять годин. Два кіль- кільця стоїть, там у нас скважина заодно. От, е, туди вже труби виведені, тобто ми, ми за, заранше все це планували. Е, Труби всі утеплені мерилоном, плюс іще фольгоізолом з поролоном, е, все це утеплено. Е, Підключений насос, е, дев'ять метрів висота підйому. Е, В подальшому буде приміщення підключене там теплий пол. То, що ми столкнулися з такою ситуацією, що в нас все плітка, приміщення, тут дуже близько ґрунтові води, ми їх утеплювали, тобто десь по углам трошки конденсує, конденсує сам, сама плитка, тобто треба, щоб все-таки був теплий пол. От, е, і е, можливо, ще будемо встановлювати, то що будуть великі вікна, е, не пам'ятаю, не пам'ятаю, як вони називаються, що аж до самого полу йдуть.
Панорамні.
Тобто панорамні вікна будуть. І хочемо, щоб все це також обігрівалося, і можливо, що там будемо ставити ради- радіатори.
Э, Это котел, э, к нему аккумулятор, теплоаккумулятор, опять же таки бесперебойник питания, э, три насоса, это то, о чем мы говорили. Э, Дальше идут э, помещения э, площадью семьдесят квадратных метров. Здесь у нас установлены два радиатора. Это помещение используется как э, раздевалка для сотрудников. Небольшое помещение — это санузел, умывальники, э, душевая. Это вот радиатор для этого помещения. И офисное помещение.
Здесь тоже два радиатора. Пять радиаторов. Э, в перспективе э, к этому же котлу мы будем подключать э, следующее помещение, в котором также почти восемьдесят квадратных метров. Там однозначно будет теплый пол. По радиаторам пока не понимаю, будут они у нас там, либо не будут. Но это уже будем смотреть, как говорится, по, по мере того, что, ну, когда начнем работать, насколько будет хватать тепла, которое будет туда поступать. Навес, который был, мы построили для того, чтобы расположить здесь генератор, и здесь же у нас на остальной территории будет, будут находиться дрова. Котлом, в принципе, я доволен. Мы планируем, дальше у нас идет закладка под следующее строение. И вот там у нас, конечно же, где-то порядка тысячи квадратных метров. Ну, естественно, этого котла нам не хватит ни при каких раскладах, то есть э, станет вопрос о приобретении более мощного котла, но это тоже будет твердотопливный котел, потому что к этому, ну, пока что нет нареканий. Ну, как бы э, совет э, людям, которые э, хотели бы заняться бизнесом, но э, переживают из-за того, что идет война, и говорят о том, что сейчас не время, все это ерунда. Все это ерунда, жить нужно сейчас, сегодня. И, э, скажем так, э, я считаю, что э, я, занимаясь бизнесом, э, кроме всего прочего, я помогаю нашей стране. Я плачу налоги, я э, участвую в волонтерском движении, э, помогаю нашей армии
І ще й даєте робочі місця.
и даю рабочие.
Дуже важливі для хлопців. Ми сьогодні хочемо подякувати виробнику риболовного спорядження «Фрай» за те, що прийняли у себе в гостях, показали, як вони живуть, як вони розвивають свій бізнес, показали всю компоновку зсередини. Дякуємо вам за цю можливість і бажаємо вам успіхів у вашому бізнесу, процвітання та скорішого закінчення війни.